Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. <clears throat> Golf, Volkswagen Golf 6. Будемо замінювати масло в механічній коробці передач. Тут коробка п'ятиступка, двигун 1,6 дизель на 77 кВт. В прошлому відео замінювали ГРМ, ремінь маслонасоса, хто бачив. От, а сьогодні будемо вже міняти масло в КПП. Значить, зараз показую, масло будемо заливати отаке. От, 75 V80 по класу GL4. Це таке, як, ну, треба до тієї коробки. От, так що не знаю, чи масло там міняли, чи не міняли. От, ну, мається на увазі ще, як той автомобіль був за кордоном. Ну, сумніваюся, що там його хтось міняв, то вже хочуть люди поміняти. Значить, зараз перебираємося в яму, будемо відкручувати пробки і будемо зливати. І так, ми вже в ямі. Тут у нас злівна пробка, отут де лапа подушки КПП, це в нас злівна. Тут шестигранник на 17. Ну, десь в мене і є, але я вже не перевертав такого. Заварганив на бистру руку кусок болта, валялося, надів гайку, варив і от, той самий шестигранник, все воно відкручується. От. А тут в нас спереді, зараз я покажу. О, тут спереді в нас теж під шестигранник. От. О, то в нас залівна, ще її треба буде відкрутити. Зараз відкручую, бо треба дві руки мені, щоб підставити банку. О, подивити, ну, щоб зараз піде мімо в яму. Так, ну що, вже зливається. От, отаке воно на вигляд, вже чорненьке. Чорненьке, бачите. І по запаху вже чути паляним. Вже по запаху чути паляним маслом. Так що не зря сюди залізли. О, зливається. О. Зараз я її тут внизу поставлю, хай собі стікає, поки відкручу залівную. І так, значить, злив я зливної пробки. Звідси в нас вийшло літр масла. Я перелив тару, переміряв, злилася літра. Це в нас виходить неповна заміна масла. От.
І щоб злити масло повністю, значить, треба нам. Отут стоїть такий ось стаканчик з втулкою. Сюди вал там з коробки виходить. Воно стоїть тут на такому герметику. Ну, чи клей там по заводу, я не знаю. Ну, видно, як якийсь як герметик якийсь. О, то я все діло треба буде перечистити, перемазати і поставити. Воно закручується двома болтами під таку зірочку. От, звідси злилася літра. Дивіться, зараз показую банці. Дивіться ще скільки масла злилося. Бачите? Так що, якщо ви з однієї тієї пробки злєте, це у вас не повна заміна буде масла. О, зняли того стаканчика, і дивіться ще скільки масла. Ну тут, напевно, ще літра, може більше буде. Не скажу точно, я зараз перелю, переміряю. От, хай поки ще стікає добре. Там потім то є все діло стече. Треба буде обезжирити, почистити, так само того стаканчика обезжирити, почистити і легенько на герметик і назад закручуємо. От. Поки хай стікає, я переміряю. Зараз в тару перелю і скажу, скільки точно злилося з коробки повністю масла. От така ситуація. І тоді вже будемо поставимо того стаканчика на місце і відкрутимо залівною, тоді будемо заливати. Залив я з-під антифрізу, от дві банки. О, є мітка, це перша банка. Ви бачите, ну грам 900, напевно, буде. Ну, а тут грам 800 буде. Ну, я ще трохи десь порозливав, поки переливав туди-сюди. От, ну, майже 2 літри. От. Ну, там будемо дивитися вже, як будемо заливати. Якщо вже потече залівної пробки, то й буде хорош. От, а в нас якраз от 2 літри мастила є. Там десь книжка пише 1,7, 1,9, якщо я не помиляюся. От, по пам'яті. От, ну, то воно приблизно десь так і виходить до 2 літрів. От, але кажу, якщо хочете поміняти масло повністю, знімайте того стаканчика, бо бачите, зливається тільки літра. І ще грам 800, десь 800-900 ще десь остається, треба вийняти того стаканчика з втулкою. <coughs> От. Коротше, зараз ще воно там дотікає, докапує хай. І я підготую вже там, закрию того стаканчика заглушечку, тоді вже будемо заливати. Так, масло вже злилося, вже там сухенько. От у нас стаканчик, от бачите, втулка, тут в втулці вал сидить. Що хотів показати, значить, дивіться, скільки о, каки, бачите?
О, тут збирається пилюка, ну, типа стружка, така пиль. О, то є все діло. Ми зараз чи в солярочці я все вимию. Тут треба буде добре почистити. Отут посадочне. Ну, і посадимо його на герметик. Багато не треба, трошечки легеньким слоєм. Головне тут добре все помити, обезжирити. І так само, відповідно, посадочне місце в коробці. О, помити і обезжирити. О, щоб було чистенько, гарненько. Ставимо на герметичок, закручуємо і будемо заливати вже масло. Заливаю вже масло в КПП. Отаке воно на колір. Таке зеленкувате, з червонуватим відтінком, якесь таке, але чистеньке, гарненьке. Значить, приспособа. Силіконовий шланг, десь десятка в діаметрі, кусок бутилки з пробкою, в пробці отвір, шланг в коробку, і не треба там бавитись ніякими шприцами. Вже от літру влив, ну 2-3 хвилини може зайняло. Зараз ще от другу бутилку буду вже лити. І так, масло залите. Зараз розкажу трошки за нюанси. Значить, масла залишилось, о, видно, видно. Я знаю, грам 100, напевно, десь, ну, плюс-мінус. От. Але, <clears throat> щоб мені його засадити тую норму, що треба було, літра залетіла нормально. Почав лити другу бутилку. Я знаю, ну грам, напевно, 200 влив. Вже все, не йде. Прийшлося піддомкратити автомобіль. Вон на домкраті стоїть, вивішений, трохи на бік. От, і тоді я вже досадив все інше. Ну, так як книжка пише, літра 700, літра 900. Ну, воно десь в районі до літри 900 і влізло. Бо ще залишилося, дві не влізло. Десь, може, літра 850, літра 900, десь, ну, не більше, як літра 900, більше не влізло. От, і вже вивішений автомобіль. І от, кажу, ото все, що залишилося. От, і все, вже далі не лізе, і все. Ну і все тоді позакручував, всі пробки, от, повитирав всі місця, де там заливалося, зливалося. Все почистив, облагородив. Зараз залишиться зняти з домкрата і все, і масло в КПП замінено. Але я кажу, це є повна заміна, бо якщо ви злєте тільки з злівної пробки, то у вас тільки виходить в районі літри масла. От, а щоб спустити все інше, треба оце де значок, Вийняти тую пробку з втулкою, колбочку тую. О, там, бачите, срані збирається, сміття, пилюка тая від шестерень, то все, вимити добре. От, і воно тудою стікає класно. І все. Ну от, такий нюансик, во, що треба піддомкратити, щоб долити тую норму. А так, в принципі, там нічого тяжкого. Отаке відео. На тому будемо закінчувати. Всім дякую за увагу, всім пока.